Доброго дня, скажіть ще таке запитання. Як змінюється життя після народження дитини?
Супер <laughs> змінюється.
Які плюси, які мінуси?
Да, які плюси, які мінуси?
Ну, мені кажеться, плюси всьому є. <laughs> Як діти народжуються, то плюси всьому, нема мінусів.
Особливо в нервній системі, да, плюси?
Да. <laughs>
Ну, там багато часу, ну, починаєш тратити на дитину, грошей, там, і це ж наоборот якось
Ну да, ви вже розчитуєш тільки вже не тільки на ну,
вже свої інтереси вже на задній план відкидаєш, тільки все присвячуєш дитині.
ну да. Вже більше з дитиною, да, більше дитині присвячуєш свій час.
Ну, яке у вас життя там було до і після народження? Є якась різниця між цим?
Ну, звісно, є різниця. До дитини якось безответственно, мабуть, ще щось так. Ніби десь погуляти чи ще щось там, походити десь. А коли дитина народилась, то вже все, вже якось більше приділяєш уваги дитині.
Добре, дякую, зрозуміло. Дякую вам за відповідь.